В Україні подорожчали дрова майже удвічі, тож лісозаготівля прибуткова, хоч і непроста справа. Наш Слава Соломка подивився, як виготовляють сучасні євродрова, та дізнався, в чому нині полягає робота лісоруба.
Ох, мені вже ця криза. Газ дорогий, вугілля аж з ЮАР везуть. Доводиться шукати альтернативні виходи з ситуації, але оце все вже так не модно, бо цивілізація дала нам з вами євровікна, євроремонт і не такі, а євродрова. От хто їх рубає, я вам сьогодні і покажу. Як не дивно, робота євродроворуба починається на гидкому звалищі, бо спершу треба відрізнити зерна від полови, тобто дерев'яне сміття від усього іншого. А нам підходять дерев'яні ящики, колишні будівельні піддони, коробки, якісь залишки меблів та інше дерев'яне сміття. Після цього відібране дерев'яне сміття за допомогою трактора вантажить в гігантський дерев'яний блендер. Тільки б мене не завантажили. Окрім подрібнення, зубаста кавомолка за допомогою магніта відбирає усі металеві предмети, наприклад, цвяхи. Аби ви розуміли, щодня на тріски переробляють двадцять тонн дерев'яного сміття. Це так багато, що утворюються цілі кучугури. І ці благородні тріски рятують життя тисячам інших дерев. І після дробіння сміття перетворюється в дерев'яний водоспад Ніагара. Можна навіть трішечки освіжитися. В голові моєї опілки не біда. А далі по лінії вся тирса потрапляє безпосередньо на прес. І дивіться, що виходить. Природа тисячі років створювала газ, вугілля, нафту, торф. А євродроворуб буквально за декілька секунд з дерев'яних відходів створює новий альтернативний вид палива. Геніально, бачите? Тирса перетворюється в довжелезну дерев'яну ковбасу і рухається вздовж усього цеху.
Виникає питання, як тирса перетворюється в цільний шматок. Ніякого клею не додають. Просто під дією високої температури і тиску деревина виділяє природний клей, лігнін. От завдяки йому щіпки і перетворюються в євродровиняку. Отаким чином євродриворуб сміття перетворює на дрова, яке, увага, коштує стільки, скільки звичайне вугілля, але залишків після спалювання на двадцять п'ять відсотків менше. Тому, дорогі мої, працюйте на совість і живіть в теплі, як я, Слава Соломка. До зустрічі!